Привіт! Сьогодні церква Голгофа має особливий день – день водного хрещення. Віталік, скажи, будь ласка, чи особливий сьогодні день для тебе?
Звісно, ще як особливий.
Чим?
Тим, що в мене сьогодні другий день народження, і я буду в церкві Голгофа.
А для чого це тобі?
Це те, що мені потрібно, щоб бути потім з Богом.
Я Бога вже давно відчувала, але тільки не так давно я вирішила, що я хочу прийняти хрещення і йти за Богом.
Але тепер ви маєте тверде рішення.
Так.
Слава Богу за вас! Вітаємо в церковній сім'ї.
Дякую.
Сьогодні я публічно засвідчую про свою віру в Бога і хочу показати це іншим людям.
Ти щаслива?
Так, дуже.
Переживаєш?
Трішки.
Ну, але це таке хороше переживання.
Так.
Богдан, скажи, будь ласка, що сьогодні за день такий особливий в тебе?
Водне хрещення.
Чим воно особливе для тебе?
Особливий. Почекайте, потрібно підготуватись. Я це прилюдно, я показую, що я вірю в Бога, Ісуса Христа, Триєдиного.
Слава Богу, переживаєш?
Та ні.
Це і добре. Вітаємо тебе в церковній сім'ї.
Слава Богу, дякую.
Аріна, скажи, будь ласка, який сьогодні день для тебе? Чи він особливий, чи ні?
Дуже особливий.
Чим саме?
Я приймаю хрещення,
Для чого?
щоб показати всім людям, що я вірую в Господа.
Переживаєш?
Трошки.
Щаслива?
Дуже.
Сьогодні особливий день, день мого хрещення, день мого нового народження, і я дуже щаслива.
Як ти до цього дійшла, до цього дня?
Довго, але я дуже рада, що це сталося. Це особливий для мене день, і я увірила в Ісуса Христа і вірю, що це мало статися.
Я вірю.
Я вірю. Я вірю.
Я вірю.
Я вірю.
Я вірю.
Чи віруєш ти в Ісуса Христа як твого Господа і Спасителя?
Я вірую.
Скажи, чи готова ти служити Йому все своє життя, скільки Він тобі назначить виконувати Його волю в своєму житті? Я надіюсь, я тебе підніму з води. На підставі віри твоєї, твого свідчення, хрещу тебе в ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Вірю у Святого Духа, Він дає нове життя. Вірю у Христа розп'яття, вірю, переміг він смерть.
Біблія відкриває найбільшу нашу проблему і вказує шлях, як вирішити цю проблему. Біблія розповідає нам про найбільшу надію нашу, про Ісуса Христа, про Його благодать. І також Біблія навчає нас практичного побожного життя. В цій книзі наша сила і наша перемога. Тому я даю вам настанову таку. Будьте постійними в Слові Божому. Нехай книга цього закону не відходить від ваших уст.
Шумно, весело, гамірно, людно. Ось таким був день водного хрещення в церкві. Цей день, коли до нас приєдналося шість нових людей. Благословінь вам і нам.